Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожна людина хоче бути щасливою і прикладає всі зусилля для того, щоб осягнути це омріяне щастя. Туга за щастям супроводжує людство після гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви. Відразу після того, як наші прародичі втратили те, що ми називаємо найвищою ступінню щастя, блаженство, відразу сумували, скорбіли і хотіли за будь-який, в будь-який спосіб повернути те, що ними втрачено. І з того часу людство біжить за цим щастям, шукає цього щастя, прикладає всі зусилля для того, аби здобути його. І, на жаль, часто людині не вдається впродовж цілого земного життя, впродовж всього цього бігу віднайти щастя, бути щасливим у цьому житті. І, власне, Господь в сьогоднішньому євангельському читанні дає нам відповідь на це запитання, що необхідним є для того, щоб здобути це щастя. Господь каже, шукайте найперше Царства Божого, все інше додасться вам. Коли людина думає, що щастя – це коли вона здобуде щось, здобуде якусь освіту, чи здобуде якусь матеріальну річ, чи придбає щось особисто для себе, чи для своєї сім'ї, і, власне, в той момент вона буде щасливою. Чи після того буде щасливою все життя. Але, по суті, всі ці види щастя, вони є оманливими. І людина, як тільки досягає це, розуміє, насправді це не це щастя. І знову прикладає якісь зусилля в пошуках нового щастя, але так і не знаходить йому. Тому дуже цікаво, говорять святі отці, що щасливою людина поза Богом не може бути. Або навіть якщо є якісь відблиски того щастя, то вони дуже миттєвими і скороплинними є насправді. І ось, власне, Господь акцентує увагу сьогодні на тому і промовляє, кажучи, ніхто не може двом господарям служити, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або навпаки. І ось перше, на чому акцентує Господь увагу, це на служінні. В чому полягає служіння? Яким має бути це служіння? Ми знаємо, що будь-яке служіння заключається в тому, коли той, хто служить, виконує волю того, кому служить.
В іншому випадку це не є служіння. І тому ми з вами, християни, ставши на цей шлях, ми звершуємо служіння Богові. І тому всі ті відправи, які відправляються у храмі, ми називаємо богослужіннями. Тобто, де ми всі разом, не тільки священник, там, наприклад, дякон, паламар, але всі люди, які є присутніми, беруть участь у богослужінні. Різні форми цього богослужіння бувають. Наприклад, ми знаємо, як в Старому Завіті було. В Старому Завіті народ ізраїльський, який був в єгипетській неволі, Господь повелів Мойсею, щоб він пішов до фараона і сказав: відпусти народ, хай вони підуть на пустиню і святкують мені. Святкують мені – це означає звершують богослужіння мені. І ми, новозавітні християни, так само звершуємо богослужіння, тобто служимо в той чи інший спосіб, проявляючи своє благоговіння, страх Божий, і разом з тим славимо свого Творця, хвалимо Його, дякуємо Йому, а поруч з тим і просимо Його про ті чи інші ласки, які необхідними є в нашому житті. І ви знаєте, я не можу оминути таку тему, яка дуже мене хвилює сьогодні, тому що вже три роки і чотири місяці триває війна, і з того часу кожен день у нас відправляється богослужіння. І ви знаєте, що ми живемо в такому поліконфесійному селі, і часто можна почути такі різні кепкування. Ну і що з того, мовляв, що ви там кожен день молитеся? Бачите, війна не закінчується. Або що з того, що ви там кожен день богослужіння проводите? Бачите, скільки воїнів загинуло з нашого села? Ось, або дивіться, ви там собі чоло не розбили, як будете поклони бити. Тобто, коли є такі, знаєте, форми якогось кепкування, нерідко до мене просто приходять наші парафіяни, які розповідають про це, жаліються і де, де, подекуди, знаєте, відчувають якусь рану від тих слів, які чують з боку тих людей, які, перш за все, сповнені заздрості. Тому що у них на богослужіння в неділю немає стільки людей, скільки у нас є кожного дня. І тому вони, сповнившись заздрості, стараються, знаєте, когось там вколоти. Але я хочу дати відповідь на це запитання через призму Священного Писання. Чим керуюся я? Чим рухаюся я? І до чого закликаю і спонукаю вас? Я вже не раз на уроках по вивченню Святого Письма для дорослих парафіян це місце зачитував. Але знаю, що є люди, які не приходять на ці уроки, і я хочу зараз це місце Священного Писання зачитати, яке говорить нам про служіння Богові або неслужіння Богові. Зокрема, Господь говорить в книзі Повторення закону у двадцять восьмому розділі такі слова.
За те, що ти не служив Господу Богу своєму в радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе. Якщо ти не хочеш служити Богові щиро, в рясноті, знаєте, що таке ряснота? Кажуть, рясний дощ. Знаєте, може бути такий дощ, що дві-три капельки впало і все. Оце так може бути служіння наше. Та, вже піду там в неділю, бо мушу. А ряснота – це коли людина щиро хоче це робити, коли людина в веселості серця це робить, коли в людини все добре, але вона хоче служити Богові. І, власне, отаке служіння, воно є угодне Богові. Бо каже Господь, якщо ти так не будеш служити, то будеш служити ворогові своєму. А далі йде перечислення, в чому полягає це служіння ворогові. Каже, він скує твої руки, він зробить тебе рабом, і будеш ти робити не те, що хочеш, а те, що він тобі скаже. І тому, коли мова йде про богослужіння, коли мова йде про те, кому служити, то будь-який християнин, незалежно до якої конфесії він належить, він має служити і не сміятися з тих, хто служить. Тому що це він прогнівляє того, кому служимо, самого Бога. А Бог осміяний бути не може. Тому я вас дуже прошу, не звертайте уваги на це, тому що устами цих людей не Бог промовляє. І тому, коли хтось сміється з богослужіння, або сміється з тих, хто ходять на богослужіння, або дорікає в тому, що ви молитесь, мовляв, вас Бог не чує. Ну, знаєте, свого часу так само Іова докоряли, кажучи, якщо би ти не згрішив, то не страждав би. А раз в тебе такі біди, то значить, напевно, чимось згрішив. Або згадаймо, як Господа Ісуса Христа розп'яли на хресті і казали, якщо ти син Божий, то зійди з хреста. Інший спасав, спаси самого себе. Але вони не розуміли, що в цьому стражданні є місія спасіння всього людства. І ось тому, дорогі во Христі, коли мова йде про богослужіння, коли мова йде про стосунки людей із Богом, не кепкуйте з цього. І не беріть до уваги тих людей, які збоку хочуть вас вколоти. Щоби, для чого вони це роблять? Для того, щоб ви втратили оцей ентузіазм, втратили оцю рясноту, втратили оце бажання служити Богові. А тоді це страшно. Бо якщо ти не будеш служити Богові, то будеш служити своєму ворогові. Не хочу ворогові служити, хочу служити Богові, хочу служити свято, хочу служити рясно, хочу служити з повноти свого серця. Отак повинен сказати кожен християнин.
І коли ми будемо цим керуватися, то це буде ознакою того, кому ми належимо, чиїми ми дітьми є, кому ми насправді служимо. Бо каже, не може одного, одному господарю служити й другому. Ти не можеш служити Богові та й мамоні, або тому, або тому. Ну, якщо ти будеш і тому, і тому служити, то з цього нічого доброго не буде. І ось тому, кого любиш ти, кому служиш ти, кому належить твоє серце. Оце Господь і каже, в тому запорука вашого щастя, кому ви служите. А далі Господь застерігає, не журіться. Знову ж таки, звідси бере, звідки береться оце журитися, переживати, перейматися. Звідки це береться? Від Бога? Ні, не від Бога. Дивіться, як світ впливає на серця християн, як він розбиває нас, як він вибиває нас із колії. В чому це заключається? Дивіться, рано людина встає і включає там телевізор, чи, чи радіо, чи телефон, ну будь-який засіб інформації. І чує, там таке сталося, там таке сталося, там таке. Там чує прогноз, там буде голодний рік, там буде посуха, там буде біда, там буде нещастя. І людина починає внаслідок цієї інформації що робити? Журитися, переживати. А як вижити? А якщо земля перестане родити? А як бути? А в що зодягнутися? А що їсти? А що пити? Як далі жити? Але Господь каже, не журіться ви про це. Господь не каже, не робіть нічого на землі, сидіть собі вдома. Але каже, не журіться, бо цим процесом керує хто? Господь керує цим процесом. Якщо ви належите йому, він вас погодує. Ось наскільки важливо є, наскільки важливо є це, і, і дивіться, що відбувається. Звідки ця інформація йде? З світу. Для чого вона йде? Для того, щоб відвернути наш погляд від Бога. Далі, звідки ця інформація йде? Що ви там молите? З світу йде, не від Бога йде. Для чого? Для того, щоб відвернути людину, для того, щоб збити її з коліс. Ну дійсно, та що це помогло? Ми ходимо, молимося і нічого з цього немає. Або щоб людина подумала, та дійсно, а що робити, якщо земля не вродить? Ну як я проживу? Я ж не проживу. А коли людина покладається на Бога, так ми його молимо, так ми його просимо. І ми знаємо, що той, хто повірив в Бога, той, хто звертається до нього, посоромленим не буде. Чому не стається вже так, як ми хочемо? Тому що, напевно, наша воля не співпадає з волею Божою. А можливо, народ ще весь не прийшов до покаяння, до пізнання Бога. Ми не можемо дати відповідь на це запитання, тому що Господь каже через пророка Ісаю: мої задуми не є вашими задумами, і мої заміри не є вашими замірами. Як далеко є небо від землі, чи земля від неба, так далекими є ваші думки від моїх думок, і мої плани від ваших планів.
Ми не можемо на Бога впливати, ми можемо тільки просити. Ми не можемо Богові наказувати, ми можемо тільки просити про Його милість. Чому? Тому що Він наш Творець. Не буває таке, щоб той, хто створив своїми руками гончар, який створив посудину, щоб та посудина розказувала гончареві, як він має робити. І тому каже Господь, читаємо про це від, у Святому Писанні, що той гончар, він ліпить одну посудину на честь, а другу не на честь. Чому? Тому що він творець, він, він це робить, він собі знає, як йому це зробити. А ми, як його діти, можемо тільки його про це просити. Тому сьогоднішнє Євангеліє, воно е, говорить нам про те, воля Божа чи воля людини. В чому заключається воля Божа? В чому заключається безпосередньо моя воля? Господи, хай буде, ми кажемо в молитві, хай буде воля Твоя, але завжди наполягаємо, хай буде воля моя. Далі покладатися на Бога чи покладатися на себе. Чітко Євангеліє говорить, що подивіться, каже Господь, на лілеї, подивіться на птахів небесних, хто їх годує. Якщо людина покладається виключно на себе і не покладається на Бога, тоді шукай собі щастя поза Богом. Довіряти Богу чи довіряти тільки собі. Дивіться, що сьогодні пропагує світ. Повір у себе. Я довіряю тільки собі. Оце пропагує світ. Це гасла, які лунають щоденно по засобах інформації. Чи так вчить Господь? Чи так вчить церква? Ні. А як вчить церква? Довір себе Богу. Довір своє життя Богу. Довір свої проблеми Богу. Отак вчить нас Святе Письмо. Зовсім не так, як світ вчить. Але коли ми це постійно чуємо, коли це впливає на нас, то відповідно ми починаємо так само думати, як пропагує світ. Тому дуже важливо є, дорогі у Христі, брати і сестри, на ці речі зважати і пам'ятати про те, що Господь чітко каже, не можете служити двом богам, не можете служити двом господарям. Ми маємо чітко приділитися, кому ми служимо, кому ми належимо, чому ми робимо саме так. Не робити якісь речі, про які ми не знаємо, чому це так робиться. Краще перше раз пізнати, а тоді це робити. Бо, власне, часто стається так, що людина сама не розуміє, що робить, а потім її дуже легко збити з пантелику, тому що приходить хтось з світу і починає просто таку людину відводити на бік і казати, ти неправильно це робиш. Тому дуже важливими є речі оці, коли ми шукаємо єднання з Богом, коли ми хочемо бути щасливими у Бозі, коли ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб знайти це царство. А царство Боже – це не їжа, це не питво, це мир, це Радість і праведність. І це праведність і радість у Дусі Святім. Це коли Дух Святий сповнює нас своєю присутністю, це коли ми сповнюємося ним, це коли ми творимо вже не свою, а Його волю, коли ми вже пізнали Його, коли ми вже довіряємо Йому, коли ми цілковито належимо Йому, от тоді ми можемо відчути, що таке блаженство, що таке щастя, що таке життя з Богом і в Бозі. Тому заохочую вас, не піддавайтеся цим спокусам. І ніколи не жалійте про те, про використаний час на служіння Богові. Пам'ятайте про те, що те, каже Господь чітко, ясно і виразно, що коли хто із вас напоїть кухлем води найменшого цього в ім'я моє, той не залишиться поза нагородою. Уявіть собі, що таке напоїти кухлем води того, хто спраглий. Але каже, якщо ви це зробите в ім'я моє, ви не залишитеся поза нагородою. Наскільки важливими є оці стосунки і наскільки важливими є правильні дії в ім'я Боже. І наскільки важливо це робити щиро з рясноти свого серця. Тому продовжуємо богослужіння наші в рясноті серця. Якщо десь є якийсь відчай, відганяйте йому і відганяйте його, пам'ятайте, що це не від Бога. Якщо десь якийсь є сумнів, пам'ятайте, що цей сумнів не від Бога. Якщо до вас підходить якась людина і вам щось таке каже, пам'ятайте, що якщо вона вам каже, якщо вона кепкує з богослужіння, ця людина не від Бога. Якщо ця людина повна заздрості, то написано, що заздрісники найближчі друзі сатани. Ми маємо вірити Богу, ми маємо довіряти Йому, ми маємо сповнювати свої серця любові до Нього і до ближнього, а тих, які спокушають нас, просто від них відходити. І казати, я належу Господу Ісусу, я в цьому не сумніваюся. І кожен, хто повірив і не засумнівався, він ніколи осоромленим не буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!